Відчиняйте, мамо й тато, відчиняйте, мамо й тато, поведем невістку в хату. Ідем, ідем відчиняти, ідем, ідем відчинять, ми вас просимо до хати. Ідем, ідем відчиняти, ідем, ідем відчинять, ми вас просимо до хати. Просим вас не гордувати, просим вас не гордувати, невісточку привітати. Просим вас не гордувати, просим вас не гордувати, невісточку привітати. Стався, матінко, стався, стався, матінко, став, з невісткою привітай. Стався, батенько, стався, стався, батенько, став, з невісткою привітай. Просим вас не гордувати, просим вас не гордувати, дружинонько привітай. Просим вас не гордувати, просим вас не гордувати, дружинонько привітай.
Трошечки реву для вуличної музики. Так. Е, що? Та, та все. Ну, мені, так мені треба задудкити. Е...
А ви продивилися тільки що мініатюру, як хлопці і дівчата тренуються скріміть. Правильно робили, до речі. Дивіться, правильна техніка.
Вони тренувалися викликати біса. Все.
Біси, біси, біси. Отже, а, е, тренувались викликати біса, ви викликали вовкулаку. Е, я вже сьогодні десь в день е, вибачалася, е, що трохи не по сезону. Давайте ще не по сезону трохи.
Ще одну не по сезону.
Да? Ой, учора із вечора пасла маланка два качора, пасла маланка два качора, ой, пасла, пасла, та й згубила, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудила, приблудилася в темній ночі, аж там Василько здобич тащить, аж там Василько здобич тащить. Ой, ти, Василе, Василечку, виведи мене на стежечку, виведи мене на стежечку, Василько очі піднімає, а вже маланку жах хапає, а вже маланку жах хапає, жовті її очі, пащезлина, Василь Вовкулака, недобра яднина, Василь Вовкулака, недобра яднина, він плекає свою злість, він тебе, маланку. Дякуємо! А, а, е, так, е, ну тепер вже точно все?
Ну дивіться, ми робили з попереднім гуртом, ми робили так, що ви, якщо хочете, якщо у вас є ще одна хоча б пісня, то, то ми...
Ну, не знаю, чи є.
Вони, вони краще знають, так. То ми, дивіться, зараз сто вісімдесят три тисячі ми зібрали. Ми можемо за донат п'ятдесят гривень а,
З ку ар-кодом.
Е, так, так, мені, мені в два вуха так шепочуть.
Слово ку ар-код. Ти забув слово ку ар-код.
Так, ми можемо п'ятдесят гривень, друзі, на ку ар-код приготували. Якщо зараз ми доб'ємо до ста вісімдесяти шести тисяч гривень, то е, цей чарівний гурт продовжить.
І ми буд... І ми будемо дуже до...
От,
швидко це робити, тому що починається. А, давайте так, ви е, донатите п'ятдесят гривень, якщо ви просто ще хочете пісню, і ви донатите е, шістдесят і більше, якщо ви ще раз хочете про упиря.
можна готівку.
Давайте, нам буде видно зараз.
Клас, клас! Друзі, так, да, ми перевіримо по, по банці. ку ар-коди, ку ар-код на, на, на екрані, прямо на сцені, на, на цьому. шістдесят гривень, якщо, а, якщо нам треба добити сто вісімдесят шість, народ. сто дев'яносто вже, боже.
Да? Є? Є?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Друзі, підготували телефончики? Скануємо, давайте одночасно зробимо цю історію. Якщо ні, в, не, в нас є, в нас є наші маленькі міньйончики, вони збирають готівку. Можемо готівку прийняти. Давайте, півхвилинки, тридцять секунд на цю історію.
Поки е, відбувається...
А, дві, народ, дві тисячі лишилося, давайте все, ми зараз, у нас тут триста людей, ми зараз це...
Добиваєм, добиваєм, русню, добиваєм, добиваєм.
Добиваєм, добиваєм!
<clears throat>
Є!
Є.
сто дев'яносто, є! Клас!
Була в школі дівка бела, і красива, і дебела, а до неї вір не вір, почав свататься упир. Ой, мамо, на що я покохала упиря, він на сонці світиться, нікуди подітися. Залицявся вовкулака, та й послала його в сраку, мені що не говори, а до серця упири. Ой, мамо, на що я покохала упиря, в нього груди світиться, соромно дивитися. Терпіть не сила, лиця виріже красиво, виявилось маяки, і на дні Діоніс. Ой, мамо, на що я покохала упиря, каже, дещо світиться, ну всі дивитися.
До речі, дуже часто гурт Патри грає на пейзажці традиційні танці. Відвідуйте! Люди кажуть, бігме Боже, жити з упирем не гоже, батько лиш не б'є тривогу, не москалі, слава Богу. Ой, мамо, на що я покохала упиря, світиться, не світиться, будемо женитися. Ой, мамо, на що я покохала упиря, світиться, не світиться, будемо женитися. Ой, мамо, на що я покохала упиря, світиться, не світиться, будемо женитися. Дякуємо, з вами був гурт Folkulaka на дні вуличної музики.
Дякуємо, дуже дякуємо.